Онлайн-магазин «Fama» презентує «Атлас України й суміжних країв», виданий Українським видавничим інститутом у Львові в 1937 році. Старовинне видання збережене в оригінальній коленкоровій палітурці бордового кольору. Назву книги нанесено орнаментально-шрифтовим золотим тисненням. Титульний лист представлений українською та англійською мовами, а обгортка оформлена українським графіком Павлом Ковжуном. Велика картографічна збірка, укладена Володимиром Кубійовичем, містить детальну інформацію про природно-географічні, промислові і сільськогосподарські особливості України станом на 1937 рік. Перший географічний атлас України складається з текстової та картографічно-статистичної частин. Книга з високою історико-культурною цінністю стане чудовим подарунком для науковця та колекціонера ексклюзивних видань.